Всім привіт, дорогі підписники! Сьогоднішня наша екскурсія в містечко невеликого типу Ворохта. Приїхали сюди поїздом, Львівська Укрзалізниця. Знімали всього багато-багацько-багацько. І водоспади були, хоча то не водоспади, звичайна річка, потічок. Зараз ми біля невеликої церкви, яка зроблена без жодного цвяха, дерев'яна церква.
Школи традиційного храмобудівництва. Є особливість в тому, що вона збудована без єдиного цвяха. Споруда у плані хрещата, п'ятизрубна, одноверха. З однієї з версій храм було збудовано у 1615 році в селі Яблуниця, а у Ворохту перенесено у 1780-му над новим цвинтарем, де поховані засновники селища. У 1860-му церква була перевезена на нове місце, де стоїть і сьогодні. Через 2 століття, у 1979-му, найстарішу церкву місцевості було відреставровано. Перед храмом зберігся перший пам'ятний хрест, який був закладений церковною радою у 1785 році. Споруда побудована, як вже було сказано вище, без єдиного цвяху і вважається найдосконалішою за формою та архітектурними пропорціями гуцульською святинею.
Ось така невеличка вступна історія про церкву. А ми тепер заходимо до самої церкви.
Посеред величних гір та столітніх карпатських лісів заховалось невеличке, але дуже колоритне та мальовниче містечко Ворохта. Воно ще не надто популярне серед туристів, але більшість їде туди саме за місцевим колоритом. А ще Ворохта – це давнє гуцульське місто із старими дерев'яними будинками та річкою Прут, яка протікає просто серед цього мальовничого кутка Карпат. Отже, друзі, я вам сьогодні в цьому відео покажу, розкажу, де ми будемо проходити, що ми будемо дивитися і на що взагалі варто звернути увагу, якщо ви приїхали до Ворохти. Відвідати у Ворохті можна стародавні гуцульські церкви. У містечку є церква Різдва Богородиці. Її сюди перевезли з села Яблуниця, як говорила Ірина Степанівна. Коли вона точно була побудована, ж невідомо. Храм стоїть на пагорбі, з якого видно все місто. А ще у Ворохті є костел Успіння Пресвятої Діви Марії, зведений в 1903 році для католицької громади міста. Цей храм стояв за часів Радянського Союзу, проте зараз він діючий і тут відбуваються відправи. Ви можете погуляти поблизу храму та насолодитись його архітектурною принадою. Що ми бачимо у відео? Дерев'яна церква Різдва Пресвятої Богородиці у Ворохті є діючим храмом, як я вже говорив, і вважається однією з найдосконаліших за формою та архітектурними пропорціями пам'яток архітектури національного значення. Варто також оглянути дерев'яний храм у недалекій Ясині, по інший бік головного карпатського хребта, а саме церкву Вознесіння Господнього, яка внесена до списку світової спадщини ЮНЕСКО.
Щоб ви собі розуміли, друзі, у Ворохті є дві церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Старіша, це ту, що ми бачили, зведена в 1615 році. А це церква є новіша, Пресвятої Богородиці парафіяльна. Будівництво тривало в 1929-1931 роках під керівництвом отця Дмитра Югана. Його освятили 21 вересня 1931 року і назвали церквою Різдва Пресвятої Богородиці парафіяльна. В радянські часи у 1956 році будівля належала Московському патріархату. Після легалізації Української греко-католицької церкви храм посвятили у 1990 році єпископом Павлом Василиком. Церква розташована, як і попередня, на пагорбі, звідки відкриваються чудові краєвиди. Храм вражає досконалістю форм, гармонією та багатством інтер'єру. Це дерев'яна хрещата п'ятиризуба споруда. Зараз стіни будівлі оббиті фальшорозубом, яка прикрашає унікальний різьблений іконостас. Іконостас, до речі, виготовлений на початку 19 століття Василем Турченяком, майстром із села Луг поблизу Делятина, який не вмів ні читати, ні писати, але мав величезний талант втілювати духовні цінності у своїй роботі з деревом. Після відвідин церкви Пресвятої Богородиці ми вирушили до центру, до красивого центру містечка Ворохти. Прямуючи вулицями, можна побачити найстаріші та найдавніші у Європі віадуки. Зведені вони ще в 1895 році за часів Австро-Угорської імперії. Легендарний старий віадук поєднує два берега Прута, і з нього відкриваються неймовірні краєвиди на гори та місто. Зараз уже цей віадук не функціонує. Замість нього в 2000 році побудували новий залізничний міст, а тому сміливі туристи можуть прогулятись по цьому історичному мосту та зробити вражаючі світлини на пам'ять. На жаль, в даний час, враховуючи, що в Україні йде війна з агресором Росією, нам не вдалося зробити дуже красиві ці кадри, фото цих мостів віадуків, тому що це зараз заборонено і охороняється. Тому нам вдалося іншим чином піти. Деякі кадри ви можете побачити у відео із засекреченої камери, якою я скористався і все-таки зазняв ці мальовничі віадуки, тому що вони настільки красиві і гарні були, Є, що не мож було відірвати очей. Щоб ви собі розуміли, у Ворохті є 4 залізничні арочні мости віадуки. Віадук неподалік від бази «Авангард», його довжина складає 130 метрів, а довжина найбільшої арки через річку Прут 23 метри. Наступний йде міст через річку Прут на 500 метрів на захід від церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Його загальна довжина складає 200 метрів, а довжина основної арки 30 метрів. Це найбільший міст Яремчанської міськради і один із найбільших у Європі в той час. Третій міст через струмок Параджин по вулиці Височана. Загальна довжина цього моста 185 метрів. І міст неподалік в'їзду в село Вороненка, довжина якого 170 метрів. Ну і задля збереження двох найбільших мостів у 2000 році біля них було зведено по одному сучасному. Зараз обидва мости не функціонують, інші два працюють і далі. Ворохта контрастна. Поряд з типовими гуцульськими забудовами, сторічними віадуками та виключно дерев'яними церквами співіснують супутникові тарілки, а НН разів на день новим залізничним мостом гуркотять потяги. Хоча вони теж якоюсь мірою раритетні. Чим далі в гори, тим більше затишно стають села. Туристів у Ворохті вистачає, це ще не карпатська глушінь. Але різницю між Яремчем та Ворохтою помітити просто. Довкола тихіше, схили більш урвисті, течія Пруту стає стрімкішою. До речі, селище розташоване на висоті 850 метрів над рівнем моря. Уявіть тільки, яке тут чисте повітря, кришталеве. Це я вам можу особисто свого досвіду розказати та сказати, тому що ми були і в Яремчі, і в Ворохті, і будуть ці два відео відображені у мене на YouTube каналі, тому, друзі, підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментарі, мені це буде дуже-дуже приємно, а вам буде просто цікаво подивитись новий відеоблог, поділитись з друзями новими враженнями та емоціями разом зі мною, разом з моїми друзями, які їдуть і тратять час, можливість на те, щоб побачити щось нове і показати вам, наскільки колоритно живуть гуцули в Карпатах. Секундочку. Чекай, по черзі, не лізь зразу.
Так, по черзі, я знаю.
Не лізь зразу,
Бо можна ввалити.
бо тут, коротше, такий захід у... Не знаю, що це таке, оглядова вежа якась. І... Добре, що не намерзло. Сильно не намерзло.
Ух, йома, тут все розпадається. Фу.
Ага.
Це стрьомно було. Іра може лізти, але дуже треба триматись за боковіці.
Я так і роблю.
А тут все весело.
Друзі, сьогодні знову субота. Знову пригоди на одне місце. І ми знову піднімаємося на цікаву локацію, точку. Ого! Тут, звісно, вже. Може би Іру почекати, ні? Що впаде, бідна.
Ти де там?
Піднімаємося на нову точку, локацію.
О, бля.
Капець! Я не лізу туди.
Чого?
Та я впаду зараз звідти.
Ні.
Коротше, ми у Ворохті. Не товчіться всі разом тут, лізь по черзі до гори давай.
Зараз.
Ми у Ворохті піднімаємося на оглядову вежу.
Ого.
По черзі, звісно, блін, нас тут вже троє, давайте.
Я, напевно, тут і зупинюся.
Хрустить. Хрустить. Бодь, по черзі не лізь за мною. Давайте потихоньку. Не знати, чи це розраховано на троїх.
Туди зніми такі.
Чекай, чекайте, чекайте, чекайте. Тут слизько так просто. Сходинок немає. Можна залишити все, що треба тут. <laughs> Містер Шпак.
Дай Боже.
Ну ми майже добрались до верху. Ми майже наверху вже. Іра не йде далі?
Ні, вона боїться, дивись. Куда?
Та там дуже уклон сильний, там ризиковано, краще би вже сюди йшла.
А, тут бачиш тут щось?
Я десь на якійсь ступеньці сяду.
Фух.
Так, будь ліпше там.
Отут же сходи інакші.
О, бляху.
По черзі не йди за мною. Ви їх проливалися? Та, тут краще на горі не бути. Це гойдається.
Ого. Ого.
Ну це такий міні-екстрім, щоб потім легко спалося. Зніму рюкзак, бо тут дуже важко залізти. А по цьому тросу спускалися, вроді би.
Ну да, та бачиш, там намальовано було.
Та я не бачив. По цьому тросу спускалися вниз туди аж. Ух ти!
Ух я.
Між ялинок пролетіти.
Ого.
Це ризиковано, звісно, але круто.
Мама моя родная.
Друзі, ось такі краї, дивіться, які ялинки, які. Тут висота 50 метрів, це як ратуша майже. Наша у Франківську. Коротше, Іра мусить вилізти сюди, тут фотки красиві.
Напевно. Я не знаю, як це робити.
Допоможи їй.
О, зараз буде потяг видно. Це буде круто. Київ Рахів. Швидкісний потяг. О, ну це круто.
Ей, давай я хоч.
Зараз! Дай кайфанути.